Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі засоби для жіночої депіляції. Від Eveline крем вісім в одному сто двадцять п'ять мілілітрів за вісімдесят шість п'ятдесят. вісімдесят відсотків від цієї вартості повернеться на картку Єва у вигляді бонусів. Списати ви їх можете одразу на наступний день після покупки або впродовж двадцяти одного дня. Так, ці по вісімдесят сім гривень, заокруглюю копійочки. Такий варіант, не бачу цінничка. Давайте пошукаємо. Тут є об'єм двадцять мілілітрів, теж вісімдесят сім гривень. Крем дев'ять в одному, вісімдесят шість п'ятдесят. Леді Карамель, крем для депіляції обличчя п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят шість гривень. Теплий віск, тут двісті п'ятдесят мілілітрів My Body за двісті тридцять дев'ять. Твердий гарячий віск сто шістдесят сім гривень двісті грамів. Салон де Рояль, усе рідке мило об'ємом п'ятсот мілілітрів та від About Body рідке мило об'ємом триста мілілітрів та п'ятсот. дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок таке рідке мило, об'єм п'ятсот мілілітрів. І від About Body це триста мілілітрів, ціна тридцять п'ять вісімдесят і п'ятсот мілілітрів сорок одна гривня вісімдесят копійок. Усі дезодоранти та гелі для душу від Nike зі знижкою до сорока відсотків. Дезодоранти спрей жіночі об'ємом двісті мілілітрів сто двадцять три гривні. Як бачите, є великий асортимент. Цей варіант за сто шістдесят чотири гривні. Але Nike дезодоранти кулькові вісімдесят п'ять сімдесят. Крем для депіляції My Body двісті мілілітрів вісімдесят гривень. І є ось такі по сорок п'ять гривень сто мілілітрів. Смужечками по сімдесят гривень від My Body, вісімдесят п'ять, Леді Карамель сімдесят дев'ять. Це є для обличчя дванадцять смужечок. Смужки для депіляції зони бікіні дванадцять штук вісімдесят гривень. Леді Карамель шістнадцять штук за дев'яносто п'ять. Евелін вісімдесят сім гривень. Різні варіанти, об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів.
І ще від Veet смужечки двісті двадцять три гривні дванадцять штук. Воскові смужечки сто сімдесят дві гривні. Крем для депіляції сто п'ятдесят дев'ять. Акційна ціна сто мілілітрів. Так, цей варіант звіримо код. Це є триста тридцять дев'ять, сто тридцять п'ять гривень. Так, і об'єм, що вам скажу, сто мілілітрів. двісті тридцять дев'ять гривень. Такий крем для депіляції у душі з губкою за триста дев'яносто дев'ять. Це теж крем для депіляції чотириста чотирнадцять і від теплий віск триста тридцять п'ять гривень. вісімдесят відсотків від їхньої вартості повернеться вам на картку Єва. На дитячі шампуні та гелі для душу діє акція мінус п'ятдесят на другу одиницю, і це додатково до акційних цінників. Від Бюбхен шампунь об'ємом двісті мілілітрів сто дев'ятнадцять. Це теж Бюбхен шампунь двісті тридцять мілілітрів сто тридцять дві гривні. Якщо, наприклад, є одна штука, то можна взяти інший варіант. Просто вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Не обов'язково брати два однакових товари, щоб отримати другий за половину вартості. Від Palmolive гель для душу за двісті п'ятдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Johnson's шампунь триста, так, це сюди триста мілілітрів, ось, за сто п'ять гривень, це п'ятсот мілілітрів, сто п'ятдесят п'ять. І це є шампунь для волосся дитячий з ромашкою триста мілілітрів дев'яносто шість. Гель для купання Хіп з дозатором чотириста мілілітрів триста двадцять дев'ять, шампунь двісті мілілітрів сто сімдесят вісім, Dove Baby сто дев'яносто чотири чотириста мілілітрів, піна шампунь дитяча п'ятсот мілілітрів з дозатором Johnson сто п'ятдесят три. Така піна шампунь сто десять триста мілілітрів. Johnson's шампуні, пінки сто дев'ять гривень за триста мілілітрів і дев'яносто п'ять п'ятдесят. Дитячий засіб для купання три в одному Lucky Pin двісті двадцять дев'ять. Так, шампунь три в одному Honey Bunny сімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Рідке дитяче мило сімдесят три гривні триста грамів. Шампунь Вухастик п'ятдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сорок чотири шістдесят. Каченята крякря сорок сім. Гелі для душу від Honey Bunny по сорок гривень, а друга упаковка буде по двадцять гривень.
Так, це шампуні від торгової марки Шауме по сто дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Фа гель для душу дитячий об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Косметичні та вологі серветки від Greenway зі знижкою в сорок відсотків. Такі по тридцять гривень пачки, в них сто п'ятдесят штук. Такі по вісімдесят штук упаковці за двадцять сім гривень. Одні білі, інші кольорові. Вологі серветки від Greenway сто штук за тридцять шість гривень із клапаном. Упаковка, в якій шістдесят штук за двадцять сім. Також є акція на вологий туалетний папір, бачу, сорок дві гривні шістдесят копійок, вісімдесят штук. Greenway вологі серветочки менші упаковки по п'ятнадцять штук, сім гривень двадцять копійок. Є з різними ароматами. Зубні щітки, зубні пасти, загалом догляд від торгової марки Alpha Med Professional, знижка до сорока відсотків. Зубні пасти об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят чотири. Ополіскувачі для ротової порожнини по п'ятсот мілілітрів вісімдесят три. Зубні щіточки по сімдесят одній гривні. Вони на вигляд супер м'які. М'яка жорсткість. Не часто такі щіточки зустрічаються. Я так думаю, підійде для тих, в кого ясна супер чутливі або ще якісь є особливі потреби. Звертайте свою увагу. Від Garnier Fructis всі засоби для догляду за волоссям об'ємом чотириста мілілітрів зі знижкою до тридцяти відсотків. Є масочки по двісті дев'ятнадцять гривень. Такі два варіанти: банан, ананас. І є по двісті сорок п'ять гривень. Це є папая і, і ананас. Що? Це, мабуть, звідси. Так. Папая і кавун. От. Так, ще є шампуні сто сім гривень чотириста мілілітрів. Так, сто сім. сто сім. І ось такі теж по сто сім гривень за чотириста мілілітрів.
І хочу відмітити, що загалом на Garnier Fructis цього акційного періоду досить багато акцій. Я хотіла спробувати ось цей комплексний незмивний засіб. Розкупили його і нема. Ви мені писали про нього дуже гарні відгуки. Чи й такі шампуні теж зі знижкою. Об'єм тут триста п'ятдесят мілілітрів і ціна сто вісімдесят дев'ять. На засоби для миття посуду ручного варіанту акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Фейрі об'ємом півтори літри сто шістдесят дев'ять, літровий по сто двадцять дев'ять гривень. Сармікс п'ятдесят п'ять гривень, Грюнвальд вісімсот мілілітрів за тридцять вісім гривень. А друга упаковка буде за, за дев'ятнадцять. Такий засіб один літр п'ятдесят чотири. Економ бонус вісімдесят п'ять гривень за один літр, управдом по двадцять. Сатін сорок сім, вухастик сорок гривень, Ханібані по тридцять три. Це дитячі варіанти для миття дитячого посуду. Скай з харчовою содою один літр шістдесят три гривні. Літровий запаска по тридцять сім п'ятдесят. Донат ціна вісімдесят чотири, запаска п'ятдесят вісім п'ятдесят. Green Home сімдесят дев'ять, Фейрі півлітрові по шістдесят дев'ять гривень. Друга баночка буде за половину ціни, за тридцять чотири п'ятдесят. І Фейрі по сімдесят гривень, сімдесят чотири і такий сто двадцять дев'ять. На засоби для догляду за взуттям діє акція один плюс один дорівнює три. Креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям, ролики для чищення одягу. Сілвер вісімдесят шість гривень крем-фарба. Такі варіанти по п'ятдесят чотири. Крем-фарба для взуття біла шістдесят три. Так, все переважно не акційне. Балкін сто сорок п'ять гривень. Це є нейтралізатор запаху для взуття. Від Велкін засоби. Від Шварц акційна ціна на безбарвний з аплікатором крем. Так, на креми для взуття чорні, ціна двадцять вісім гривень.
Дезодоранти по сто гривень. Так, від Шварц засіб для очищення підошви сто сорок п'ять, це є для білого взуття. Коректор сто тридцять п'ять, різні губки. Такий варіант тридцять сім, п'ятдесят три, тринадцять, менші варіанти і сорок п'ять. Велки не акційні. Так, блискавка спорт, нейтралізатор запаху. Так, так, де це є? Ось сто одна гривня. І піна очисник за сто шістнадцять. Валики для чищення одягу з акційною ціною дві штуки сорок вісім гривень. Є ще валик з додатковими блоками вісімдесят п'ять. Усі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі та флеш-тату. З акцією два дорівнює чотири. Обирайте чотири одиниці, дві з них піде вам в подарунок. В подарунок йдуть ті товари, які дешевші по вартості, тому завжди підкреслюю, що вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Якщо, наприклад, є набір і тут два, так як би мовити, товари, дві заколочки, такі чи такі, вони йдуть як один товар, бо в них один код і це як набір. Треба чотири окремих позиції брати. Так, такі набори, ціна сорок гривень, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Теж, бачите, тут ніби три товари, та? Але це є одна позиція, тому що це є набір. Такі по п'ятдесят, по сто гривень набір браслетів. Такі дев'яносто гривень браслетики, сто шістдесят дев'ять. Сережки сімдесят гривень. один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за руками, ногами та тілом. Весь ось цей стелаж можна поєднувати, брати різні товари. І те, що є дешевше із трьох, те піде вам в подаруночок. Silky Hand крем для рук сімдесят два мілілітри сорок чотири гривні. Заокруглюю копійочки. двісті мілілітрів сто шість гривень. Відновлюючий крем сос сімдесят п'ять п'ятдесят. Маленький марселець шістдесят чотири п'ятдесят.
Такі є Нітроджина сто сімдесят сім, сто п'ятдесят шість. Нівея в металевих баночках двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят сім, дев'яносто вісім, сімдесят чотири п'ятдесят і сорок три гривні вісімдесят копійок. Гарньєр для рук інтенсивне відновлення сто сімдесят гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Мікса двісті шістдесят вісім. Такі набори від Холіка Холіка сто дев'яносто дев'ять гривень, три штучки по п'ятдесят п'ять мілілітрів. Dove крем є і неакційні, і акційні шістдесят три п'ятдесят по сто сорок одній гривні. Лосьйони, молочко від Нівея. Кремчики неакційні сімдесят шість п'ятдесят. Нівея шістдесят дев'ять гривень, такий варіант сто двадцять вісім. А тут одразу дві акції від My Body. Перша акція, не дві, навіть три, та і кешбек вісімдесят відсотків від вартості, і знижена ціна, і ще один плюс один дорівнює три. Можна взяти собі три товари, отримати один із них в подарунок, скористатися вигідною ціною і отримати на суму покупки кешбек вісімдесят відсотків. Кокосова олійка. Ціна сто гривень за двісті мілілітрів від My Body і шістдесят три гривні за сто мілілітрів. Теж три акції, знижка, кешбек і один плюс один дорівнює три. На усі My Body має Face засоби з кешбеком вісімдесят відсотків. Крем для тіла масажний з антицелюлітним ефектом дев'яносто гривень. Природний догляд, зелена косметика двадцять вісім п'ятдесят. Ці от дуже гарно хвалили з ось такими ручками шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Регенеруючий крем тридцять дві гривні із дозатором сімдесят п'ять гривень. По двадцять гривень від Greenway. Є теж з дозатором п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Та багато інших. Є навіть по дев'ятнадцять гривень від Greenway крем для п'ят. My Face, My Body. Усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Кешбек вісімдесят відсотків і акції, знижені ціни. Нічний крем, денний крем тридцять п'ять плюс сімдесят чотири п'ятдесят. Навколо очей сімдесят чотири п'ятдесят, сорок п'ять плюс за сто гривень і п'ятдесят п'ять плюс і шістдесят п'ять плюс. Креми по сто гривень. Навколо очей теж по сто гривень. Різний об'єм. Ці по п'ятдесят, а ті, що під очі, по п'ятнадцять мілілітрів. Так. Патчі. В упаковці вісімдесят штук, ціна сто гривень. Поживний крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Скраб для обличчя сорок гривень, тонік сорок дев'ять вісімдесят, міцелярна вода шістдесят гривень, гель для глибокого очищення сорок. Такий легкий очищаючий, це є пінка, легка очищаюча п'ятдесят гривень. Освіжаюча пінка, ціна п'ятдесят, тоніки по сорок дев'ять п'ятдесят. Для проблемної шкіри обличчя є ціла серія, досить привабливі ціни. Давайте почнемо спочатку. Лосьйон тонік, ціна п'ятдесят чотири. Скраб, ціна шістдесят. Засіб три в одному шістдесят. Гель для умивання п'ятдесят чотири. Маска п'ятдесят чотири. Крем-догляд теж п'ятдесят чотири. На корейську косметику від торгової марки Єлизавека знижка до п'ятдесяти відсотків. Тканинні масочки є різні. Ціна двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять гривень. Єлизавека зволожуючий крем сто вісімдесят дев'ять. Сироватка, ціна сто сімдесят одна гривня. На усю декоративну косметику акція один плюс один дорівнює три, крім торгових марок Glenbee та Місеї. Це можна поєднувати різні товари. Тут, бачите, представлено і для догляду за нігтями, і можна поєднувати, чи Maybelline собі взяти, наприклад, туш за триста п'ятдесят дев'ять гривень. І можна її об'єднати від Max Factor. Теж, наприклад, помаду за чотириста двадцять п'ять. Чи такі туші п'ятсот тридцять одна гривня. Чи від L'Oreal. Такі новинки п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Туші. бі бі Magic Creme триста дев'яносто дев'ять гривень.
Тональний крем Трумач п'ятсот три гривні. Такий варіант тональна сироватка для обличчя триста дев'яносто дев'ять. Можна об'єднати з різних торгових марок. Підемо в подарунок той товар, який дешевший по вартості. Туші для вій від Буржуа по чотириста сорок сім гривень. Тіні триста шістдесят дев'ять. Парфумерія з акційною ціною. Еклат, Москіно. Великий асортимент з акційними цінами. І чоловічі аромати. Не акція, але не можу пройти мимо. Дуже гарна різна канцелярія приїхала. Такі калькулятори по сімдесят. У вигляді ведмедиків теж по сімдесят. Коректор сорок гривень. Такі листочки для нотатків з малюночками по сорок. Загалом багато цікавого. Ось таке я люблю. Блокнотик на сорок аркушів, він магнітний. І ще й олівчик можна собі занотовувати якийсь список справ, наприклад. Дуже зручно повісити на холодильник.